Вітаю, друзі! Це відео для любителів ромашок або квітів, які схожі на ромашки. Щоб була ось така серцевинка, великі пелюстки. До речі, я не знаю, що це за помаранчеві квіти. Можливо, рудбекія, а можливо, навіть схоже, знаєте, на сонях. Ось ці помаранчеві на сонях. Якісь, може, селекціонери вже вивели. Головне, що квітів, схожих на ромашки, безліч зараз. І вони мають різну тривалість цвітіння. Але найкраще, щоб вони зацвітали от так, як тут у магазині. Всі разом. До речі, це просто знімаю для вас у магазині квіти, щоб ви могли подивитися і уявити, як це буде у вас у саду. Так що я вам бажаю, щоб у вас був гарний такий садок з такими квітами, щоб вони квітли одночасно, довго. От, і це, я думаю, що багаторічні рослини. Ось можна з такими поєднувати ромашки квіточками дрібненькими і створити у себе справжнє таке поле, знаєте, польові квіти. Воно нагадує таку реальну природу. Ну, наче і красиві, і культурні рослини, а наче якісь такі польові. І таке відчуття, знаєте, такої якогось відпочинку з'являється, коли бачиш польові квіти. Ну, ехінацея, звичайно, куди без неї. Думаю, що я вас надихнув. Бажаю вам гарних квітів і прекрасного саду.